Вітаю! Розвінчуємо ще один міф радянсько-російської ідеології про те, що ОУН разом з німцями знищувало євреїв і тому подібне. Сьогодні хочу вам розказати про Федора Вовка та його дружину Єлизавету. Одну з вулиць Нікополя Січеславської області пропонують назвати в честь Федора Вовка, праведника народів світу, який рятував євреїв під час Другої світової війни. Сам він був активним членом Організації українських націоналістів ОУН, пізніше віце-президентом Української головної визвольної ради. Праведники світу, такий є термін, це люди, які під час Другої світової війни рятували євреїв. Про подвиг Вовка навряд чи би знали, якби один з його учнів не розшукав Сару Бакст, після чого 12 липня 1998 року меморіал ізраїльський Яд Вашем удостоїв Федора Вовка та його жінку Єлизавету і Марію Мізину почесного звання праведників народів світу. Вулиця імені Вовка в рідному Нікополі стала би кращим пам'ятником цьому гуманісту та українському патріоту. Народився Федір на Полтавщині, згодом закінчив Харківський університет і працював в Харкові. Ось. Як згадує один його учень, він був інтелігент з пишними вусами, невеличка борідка і ходив у вишиванках, які вишила йому своїми руками його дружина. Ось. Німці захопили Нікополь уже в серпні 1941 року, і їм потрібні були хороші кваліфіковані кадри, тому Вовка призначили головним агрономом земельного управління Нікопольського округу. Осінню він створює агрошколу, там навчається 300 підлітків, організує виробництво сільськогосподарської техніки. В цей же час Федір знайомиться з членами похідної групи ОУН-Б Західної України. Бере участь в створенні Нікопольської організації «Просвіта» і стає на чолі місцевої організації ОУН. Ось. Він зловживав службовим становищем у німців і, відповідно, занижав цифри урожаю, а надлишок розподіляв між бідними людьми, голодними, які цього потребували. Але в історію він війшов не завдяки цьому, ось, бо німецька політика по відношенню до євреїв в Нікополі була такою самою. Вже в жовтні почалися розстріли. Колега Федора, вчителька початкових класів Сара Бакст, їй тоді повезло, її поки що не чіпали, в неї чоловік був українець. Ось, але одного разу викликали в комендатуру. Німці якраз тоді запихали чергову партію євреїв у автомобіль вантажний і, скориставшись хвилинкою такого кіпішу, до неї підскочив перекладач і порадив тікати.
Дома чекали двоє дітей. Племінник і мама, ось кандидати на знищення, і чоловік, який збився з ніг, пробуючи врятувати сім'ю. Коли чоловік побачив Федора Івановича Вовка, він поділився своєю бідою і той пообіцяв допомогти. На наступний день жінка директора школи, тобто Федіра Вовка, прийшла до Сари і вручила невеличкий такий папірець з планом порятунку. Ось. І відповідно цього, згідно цього плану, який склав Федір, мама Сари Єлизавета з її племінником переправлялися в село Варваровка. Паспорт цій старшій жінці дала українка Олександра Дорошенко. Це був документ її мами. В селі Єлизавета влаштувалася прибиральницею в школі. Ось. Для одинокої сестри. Ось, це стало дуже добре. Ось. Сара з сином переховувалася в погрібі 3 місяці і лише вночі піднімалися в квартиру, щоб помитися. Коли дитина захворіла, Федір Вовк забрав її до себе, ось, і, відповідно, та дитина прожила ще декілька місяців вже в них. Ось. Федір Іванович, відповідно, створив фальшиві документи, і по цих документах Сара відправилася в віддалене село Долинського району. А деякий час після цього ось, привезли туди і його сина. От, так що, в принципі, згодом Федір Вовк, коли сюди підійшла радянська влада, він розумів, що його в кращому випадку ГУЛАГ, ось, тому що він був на окупованих територіях, він ніби працював разом з німцями. От, не по своїй волі, але хто тоді розбирався, він зрозумів, що треба рухатися в Західну Україну, де він, власне, і куди він, власне, відправився. В 44-му році він стає одним з засновників Української головної визвольної ради, потім стає віце-президентом. От, в серпні того ж року Федір Іванович йде в Словакію, а по закінченню війни опиняється в одному з таборів для переміщених осіб під Мюнхеном. От. Так що, власне, помер він уже в 1979 році в Пітсбурзі. На його могилу принесли жменьку землі з Канева, з могили Кобзаря. Ось, і вона стала символом його повернення на Україну.